Мертвому припарки, меценатам тендери без конкурсу. В Чугуївському районі Харківської області влада продовжує пестити улюблених підрядників бюджетними коштами. Ані журналістські розслідування, ані кримінальні провадження не здатні стати на заваді великому та чистому коханню до казенних грошей. 13 вересня компанія «Гранбудвугілля» підписала договір з комунальниками Чугуєва на ремонт пошкодженого будинка в мікрорайоні «Авіатор» вартістю понад 2,5 мільйони гривень. В системі «Прозоро» позначено, що конкурентів це товариство з обмеженою відповідальністю немало. Так само, як і в десятках інших тендерів з владою цього району протягом останніх років. Загалом без конкурсних закупівель «Гранбудвугілля» отримало на 65 мільйонів 78 загальних. Така любов Чугуївщини до місцевої фірми неодноразово потрапляла в поле зору колег-розслідувачів. Ба більше, в серпні 2019 року поліція Харківщини відкрила кримінальне провадження за 191 статтею. В матеріалах слідства вказано, що представники зазначеної компанії вступили у зговор з місцевою владою Чугуєва та завищили вартість ремонту спортивної зали та роздягалень двох місцевих шкіл. Проте правоохоронці якось кволо розслідували провину фігурантів, бо остання ухвала суду по цій справі датується 21 роком. Тоді Феміда подовжила термін розслідування ще на півроку. Особливий цинізм ситуації в тому, що за час розслідування «Гранбудвугілля» продовжувало регулярно отримувати без конкурсу нові підряди, в тому числі і від освітян Чугуївської міської ради. Тож звідки така любов та відсутність страху по відношенню до зашквареної фірми? А справа у власнику «Гранбудвугілля», місцевому мешканцю В'ячеславу Амірову. Окрім зазначеної компанії, він має ще одну ТОВ «Амсел». Обидві фірми зареєстровані за адресою місто Чугуїв, вулиця Харківська, будинок 105, так само як і ФОП В'ячеслав Беглярович Аміров. Ну і Вишенка. Цей ФОП багато років орендує два приміщення на цокольному поверсі, що є комунальною власністю Чугуївської громади. І він також отримував тендери від влади Чугуєва на загальну суму 3,5 мільйони гривень, вже абсолютно без конкурсу. Більш того, вже після всіх скандалів та кримінального провадження мерка Чугуєва пані Мінаєва нагороджувала В'ячеслава Амірова офіційною подякою за особистий вклад у розвиток місцевості. Також пан Аміров був учасником благодійних заходів місцевої громади. Все це є на офіційному сайті міськради. Про самого пана Амірова в мережі небагато інформації. З соціальних мереж його тезки та земляка бачимо любов до гір. Так само, як любить гори й кандидат в нардепи від Народного фронту від цих країв пан Валерій Белевцов. Деякі сайти, до речі, називають Амірова його помічником тих часів. А ще, до речі, в сусідніх приміщеннях адреси реєстрації його ФОПу є ще кілька орендарів. І вони також мають відношення до політикуму, в тому числі й до групи покійного нині пана Кернеса.
Не будемо прямо нікого звинувачувати, але є підозра, що в Чугуєві бути наближеним до політики дуже вигідно. До речі, сама Галина Мінаєва очолює місцеву раду вже понад 20 років. Свій адміністративний шлях жіночка почала ще раніше, з посади інженера з охорони праці відділу освіти, піднявшись після цього до рівня заступниці мера. А ви кажете, стабільності в Україні немає. Ну а ми зайвий раз впевнились в тому, що чим далі від обласних центрів знаходяться чиновники, тим більше їм плювати на всі скандали, розслідування та навіть карні провадження. Бо у великих містах після тендерних зашкварів схематозники бодай намагаються перетасовувати юридичні особи. А от в Чугуєві після скандалів фігурантів навіть почесно нагороджують.